Доброго, мирного дня, шановні друзі, колеги, всі, хто доєднався до нашого заходу. Я вас вітаю. Мене звати Ірина Гладченко, я старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями інтелектуального розвитку Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. І я залюбки сьогодні вам пропоную для обговорення, для ознайомлення, для подальшої співпраці матеріали, які стосуються теми використання числових лабіринтів під час дистанційного навчання математики дітей з порушеннями інтелектуального розвитку. Отже, математика – цариця наук. Це одна з найвагоміших та фундаментальних сфер нашого життя. І вже в ранньому віці, перш ніж навчитися сидіти, малюк вже починає вивчати математику, а саме в нього формуються елементарні математичні уявлення щодо кількості, форми, розміру предметів, а також відносин в простор. Діти використовують математичні поняття, щоб зрозуміти свій світ та пов'язати ці поняття з довкіллям і повсякденною своєю діяльністю. Оскільки ми всі використовуємо математику вже з перших моментів нашого життя, то те, яким чином ми набуваємо, ми тренуємо і удосконалюємо власні математичні навички, надалі істотно буде впливати на якість нашого життя. Ось чому усвідомлення важливості математики та пошук ефективних шляхів вдосконалення математичних навичок і компетенцій набуває сьогодні вагомості. Якщо ж діти не розвивають математичні навички в ранньому віці, з часом їм стає вже важче вивчати складні поняття. Дітям необхідно створити заохочувальний, розвивальний простір, в тому числі й віртуальний, в якому вони можуть грати та практикувати нові математичні компетенції. Виокремлення лабіринтів в окремий блок математичних ігрових матеріалів обумовлено сучасними викликами, серед яких є дистанційна форма освіти, також воєнний стан і, безперечно, тренди майбутнього. Тобто всі ми віримо в перемогу, всі ми знаємо, що Україна перемогла, і ми будемо навчатися, розвиватися в мирній країні. Тому тренди майбутнього, все це говорить про те, що зростає необхідність здобуття якісних знань та компетенцій саме в галузі математики. І ми виходимо з необхідності розвивати популяризацію саме таких ігор з метою розвитку дітей пізнавального інтересу, допитливості, активного бажання пізнавати щось нове, знов-таки невідоме в довкіллі, формувати позитивну самооцінку, впевненість в собі, а також у своїх можливостях.
Що ж являє собою лабіринт? Скандинавські язичники вірили, що, пройшовши лабіринт, можна впоратися з певними труднощами, посилити захист та здобути успіх. Для віруючих він символізує шлях до Бога і спосіб спокутування гріхів. Лабіринти будували у Стародавньому Єгипті, Римській імперії та Стародавній Греції. Сучасність нам презентує лабіринти, що створені руками людини, зокрема це садові, паркові, ігрові. Вони можуть бути різної форми – круглі, прямокутні. Саме слово «лабіринт» походить з древньогрецької і означає певну структуру, зазвичай двовимірному або тривимірному просторі. Ця структура складається з заплутаних шляхів до виходу. Вочевидь, навіть на сьогодні лабіринт залишається містичним, загадковим та стародавнім символом землі і досить популярним ігровим засобом. Використання дидактичних ігрових лабіринтів в роботі з дітками з порушеннями інтелектуального розвитку – це своєрідний такий спосіб візуалізації інформації. Адже візуальне подання в математиці, воно включає створення та формування моделей, що відображають певну математичну інформацію. А лабіринт – це чудова вправа для розвитку дитини, адже дитина постає перед вибором певного шляху до досягнення мети. Щоб пройти лабіринт, необхідно залучити практично усі психічні процеси. І ми бачимо, це і мислення, і зорове сприймання, і цілісність сприйняття, і просторове орієнтування, і увага, зосередженість, цілеспрямованість, а також дрібна моторика. Методичною підтримкою у залученні дітей з особливими освітніми потребами щодо ознайомлення та подальшої роботи з лабіринтами, які мають саме математичне навантаження, стануть наступні рекомендації. Отже, насамперед слід зрозуміти, як же відбувається процес навчання математики з використанням лабіринтів. І такий ефективний навчальний процес для дітей має три етапи. Перший етап – це гра та ознайомлення. Діти досліджують та пізнають функціонал лабіринтів під час взаємодії з ними в процесі гри. Цей процес – це практична форма допитливості дитини. І на цьому етапі діти отримують базові знання та правила, які треба використовувати в майбутньому.
Другий етап – це безпосередньо активне навчання. Діти активно використовують свої знання, щоб бути впевненими, розв'язувати проблеми, вчитися ризикувати, знаходити виходи. Це також запускає розвиток особистісної риси, розглядати невдачі як можливості для навчання, а не як перешкоди. Активне навчання відбувається за допомогою постійного практичного повторення, а найкращий, найемоційніший спосіб для цього – це ігровий. У міру того, як діти збагачують та закріплюють нові знання за допомогою активного навчання, їхні розумові та математичні навички також, своєю чергою, будуть вдосконалюватись. Тож лабіринти і сприяють цьому. І нарешті третій етап – етап творчого усвідомлення та практичної реалізації, коли діти вивчають новий математичний функціонал та починають активно використовувати те, чого вони дізналися. На цьому етапі вони застосовують наявні в них знання, щоб відносно самостійно створювати певні нові зв'язки, відпрацьовувати власні дії та шляхи вирішення математичних завдань в своєму повсякденному житті. Розвиток математичних здібностей у дитини – це один із аспектів подальшої успішності як у навчанні, так і в своєму особистому житті. Оперувати числами для дітей з особливими освітніми потребами, зокрема дітей з порушеннями інтелектуального розвитку, зачасту буває досить непросто, навіть складно. Тому ми, як фахівці, ми вам рекомендуємо починати знайомство дитини з цифрами і математичним обчисленням саме з ігор, використанням різноманітних ігрових форм взаємодії, до яких і належить використання лабіринтів. Адже такі, ну, будемо казати, складні і під час такі зовсім нецікаві, наприклад, приклади або завдання, вони не будуть викликати у дитини відторгнення, якщо вони будуть представлені за допомогою таких цікавих, яскравих завдань, які нам може надати саме проходження лабіринту. Якщо дитина ще в молодшому віці зрозуміє, що математика – це цікаво, весело, то їй значно буде краще і легше засвоювати в подальшому шкільний предмет математики. До речі, математичні ігри, вони розвивають не лише навички роботи з числами, а вони розвивають і мислення, і навіть, так мовити, елементи нестандартного мислення. І знов-таки матеріали, математичні ігри для дітей з порушенням інтелектуального розвитку треба використовувати в своїй роботі, тому що по суті, по суті, це все математичні приклади на складання, на додавання, на віднімання, на прямий зворотній рахунок. Тому ми, дитина, коли виконує певну роботу з з лабіринтом, то вона вирішує завдання, яким чином побачити певну закономірність, пройти лабіринт і допомогти, наприклад, якомусь герою, і в тому числі самоствердитись за рахунок цього. Отже, грайте та перетворюйте математичні завдання для дітей у гру. Схвалюйте та заохочуйте дитину мислити, використовувати свої здібності для пошуку способів розв'язання завдань саме математичного характеру. І слід врахувати саме те, що яскраві, наочні, такі інтерактивні матеріали, вони стимулюють інтерес. Але дидактичний матеріал знов-таки бажано готувати заздалегідь, і це можуть бути як роздруковані індивідуальні аркуші, що містять різноманітні завдання, вправи математичного змісту, а також це можуть бути онлайн-аркуші, так, онлайн-дошки, на яких ви також можете розміщувати матеріал саме цього змісту, да, з використанням лабіринтів. Все дійсно залежить від вашої фантазії та інтересів дитини, її пізнавальних можливостей. О, це буде сприяти більш такої змістовній взаємодії з дитиною і перетворить такі складні математичні завдання у захопливу, веселу та творчу взаємодію. А зараз, шановні друзі, я пропоную вам розглянути певну таку добірку варіативних ігор саме з використанням лабіринтів. Ось, наприклад, такий комплект завдань допоможе дитині вивчити різні типи ліній і розвинути мислення та навчитись краще орієнтуватися в просторі. Отже, кожне з восьми завдань, ви бачите, містить лабіринт з декількома типами ліній. Це і прямі, і хвилясті, ламані, спіральні та інші. І герой або ж герої в завданні можуть рухатись тільки по одному типу лінії. І це вказано в умові такого кожного аркуша. Діти, дитині потрібно позначити шляхи героїв, наприклад, різними кольорами і довести їх таким чином до бажаних предметів. Виконуючи завдання такого комплекту, дитина розвиватиме зорово-моторну координацію, розвивається уважність, а також і дрібна моторика. Наступний комплект – це лабіринт геометричні фігури. Тут представлені завдання, які допоможуть дитині навчитись розрізняти геометричні фігури, зокрема коло, квадрат, овал, прямокутник, ромб, п'ятикутник, шестикутник. І в кожному з таких завдань є, ви бачите, герой, який прагне дістатися до певного предмету. Наприклад, зайчик до морквинки, котик до клубочка з нитками і так далі. Дитині треба допомогти тваринці пройти лабіринтом, розмалювавши, розфарбувавши лише певні фігури, які вказані в умові, і таким чином створивши для неї такий правильний маршрут.
А виконуючи завдання, дитина не лише вивчатиме геометричні фігури, а й розвиватиме довільну увагу, просторове мислення, дрібну моторику, тренуватиме зорову і м'язову пам'ять. Наступне – це числові лабіринти, де вивчаються цифри та числа від одного до двадцяти. От, чи знає дійсно дитина всі цифри і числа від одного до двадцяти, чи зможе вона назвати їх за порядком, тобто цей комплект завдань, він закріплюватиме знання цифр та чисел. Його можна роздрукувати і попросити дитину прокласти шлях лабіринтом цифр. Також такий варіант комплекту можна запропонувати дитині онлайн, коли ви працюєте в дистанційній формі. От, коли вона в пі ді еф-форматі, ви надаєте доступ їй до виконання завдань на дошці, і вона в віртуальній дошці, вона також це може робити онлайн. Від кожної цифри до наступної тільки один правильний напрямок, як ви бачите, що ж необхідно позначити його, намалювавши стрілочки або замалювавши всі квадратики у порядку від одного до десяти, або ж більш складніший варіант – це від одного до двадцяти. Знов таки, такі завдання, вони стануть таким добрим підґрунтям для подальшого навчання рахунку. Ось так виглядає варіант правильного виконання завдання цих лабіринтів. Ви бачите, так? Якщо правильно прокладена дорога, то ми можемо її побачити от, на кшталт того, як замальована це червоним кольором. Далі це комплект лабіринтів, де зазначені цифри, числа та рахунок. Такий комплект завдань, він допоможе дитині добре запам'ятати цифри, зрозуміти різницю між поняттям цифра та число, навчитись рахувати до десяти та дійсно ж потренувати своє мислення, увагу і навіть кмітливість. Тому що кожне завдання комплекту побудоване у формі лабіринту, у якому ми бачимо правильна стежечка, викладена певним числом або різними зображеннями, так, аналогіями, які його ілюструють. Ну, зокрема, наприклад, для числа два це дві зірочки або дві пелюсточки квітки. При цьому в лабіринті містяться також і хибні стежки, що заводять так званий глухий кут. Отже, дитині треба пройти лабіринтом, розмалювати правильні клітинки. Вхід у лабіринт вона має визначити сама, а вихід позначений стрілочкою. Звісно ж, ви можете кожній дитині за її індивідуальними потребами надавати певний рівень допомоги.
Ось такий ще варіант лабіринту, це так звана правильна послідовність. Завдання спрямоване на формування уваги та вміння орієнтуватися в просторі. На сторінці зображено звіряток і п'ять доріжок із різною послідовністю предметів. Дитині пропонується уважно розглянути послідовність розташування предметів на кожній доріжці і, відповідно, з'єднати малюнок зі схемою, на якій зображено варіанти послідовності розташування предметів. Бажано, щоб дитина вголос повідомляла про побачені на малюночку предмети, звертала увагу на їхню послідовність. І завдання сприятиме розвитку мови, мовлення, просторової уяви, координації та інше. Ось такий теж лабіринт мишача комора. Такі завдання спрямовані на формування вміння орієнтуватися в просторі. І на сторінці зображено шлях до мишачої комори. І дитині пропонується допомогти мишеняті дістатися комори. Для цього треба вирізати комірки зі стрілками і розставити стрілочки так, щоб вони вказували правильний напрямок. Також це можна зробити віртуально, надав, надавши можливість дитині підібрати певні е, стрілочки, які будуть відповідно руху. Бажано, щоб дитина вголос повідомляла напрямок руху, наприклад, вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Завдання сприятиме розвитку уваги і просторової уяви. Далі лабіринт дорогою до мурашника. Це завдання спрямоване на формування вміння рахувати в межах двадцяти і розвиває просторову уяву. Ви бачите, що на сторінці зображено лісову стежку до мурашника, і дитинці пропонується так пройти цією стежкою, провести лінію, порахувавши всі повороти ліворуч, праворуч, і написати результати своїх підрахунків. А у другому завданні необхідно розмалювати стільки грибочків, скільки мурашці трапилося їх, коли вона йшла цією дорогою. Завдання сприятиме розвитку просторової уяви та дрібної моторики, а також, знов-таки, буде вправляти дитину в рахунку прямому і підрахунку, можливо, ви можете навіть і зворотньому. Ось також цікавий лабіринт для дітей з більш, ну, вищим рівнем пізнавальних можливостей або для дітей більш старшого віку.
Цей комплект завдань допоможе потренувати увагу, мислення і від-, надасть можливість відпрацювати навички такого послідовного рахунку. Ми бачимо, що кожен з шести завдань пропонує один або два квадрати лабіринти, які поділені на клітинки. При цьому деякі клітинки вони порожні, ну а інші мають числа. Дитині треба послідовно з'єднати всі числа, наприклад, від одного до двадцяти, там, тридцяти, сорока або до п'ятдесяти, заповнюючи порожні місця і створюючи правильний маршрут у формі своєрідної змійки, як ви бачите, намальовано на зразочку. Завдання вимагатимуть від дитини обмірковувати можливі варіанти маршруту, аналізувати прилеглі числа. І для зручності також ми можемо дати відповіді до таких завдань. Тобто, якщо дитина його виконала, вона може перевірити відповідно до зразка відповіді. Арифметичний лабіринт. Цей комплект завдань, він покликаний закріпити вміння дитини швидко рахувати подумки, тобто виконуючи такі двомісні математичні операції. Знов-таки розрахований він більш на дітей з кращими вищими пізнавальними можливостями або ж на дітей більш уже старшого шкільного віку. Його особливість полягає в тому, тобто цього комплекту, що на полі ми бачимо, кожне, на полі кожного завдання містяться приклади як на додавання, так і на віднімання. Отже, дитина постійно переключатиметься з прямої арифметичної дії на обернену, таким чином тренуючи гнучкість мислення і свою увагу. У кожному такому завданні лабіринті, саме орієнтуючись на стрілочки вхід та вихід, дитині знов-таки необхідно розв'язати математичні приклади у клітинках та замалювати ті з них, в яких сума або різниця складає оце вказане число. Досить таки складний, але цікавий. Повірте, діти з вашою ж безпосередньо допомогою роблять це залюбки. Ось такий ще комплект завдань, лабіринт кумедне додавання. Він покликаний сприяти покращенню і закріпленню навичок додавання та розвитку уваги у дитини. І кожне його завдання, ви бачите, має форму лабіринта і створює такі умови для прояву зосередженості, знов-таки підсилує мислення, а також формує посидючість і цілеспрямованість. У завданнях дитині потрібно прокласти маршрут від одного малюнка, розташованого на початку лабіринту, до другого, який знаходиться в кінці. Знов-таки, дитина має додавати певні числа, вказані в умові.
до кожного наступного числа в лабіринті. І це знов-таки має відповідати отриманій сумі. Тобто є певний такий ланцюжок послідовності виконання дій, і дитина може це робити або подумки, або знов-таки за допомогою підручних способів, рахуючи на калькуляторі, записуючи, наприклад, на аркуші паперу рішення там додавання, віднімання, знов-таки за вашою допомогою. Ось такий теж цікавий варіант лабіринтів. Це завдання, які сприятимуть покращенню навичок додавання, віднімання, а також знов-таки розвивати математичне мислення у дитини. І такі завдання являють собою математичний лабіринт, який треба пройти, виконуючи різні арифметичні операції. Тобто дитині пропонується знайти правильний маршрут, враховуючи те, що на старті є певне вихідне число, тобто одиниця, числом, яке треба отримати, діставшись до фінішу, є число десять. Тобто, виконуючи завдання, це допомагає дитині, тренує увагу і вчить, вона вчита, вчиться оперувати числами, так? І знов-таки вправлятися в математичних діях, додавання, віднімання. Робота з лабіринтами стане таким захопливим заняттям, якщо ви поєднаєте її зі сторітелінгом. Наприклад, придумайте казку або цікаву сюжетну розповідь. І таким чином ви зможете урізноманітити завдання або ж навіть створити свої власні варіанти завдань. І, і проходити лабіринти можна різним способом, тобто шляхом спроб і помилок, або ж навпаки змоделювати якусь зорову доріжку та намалювати її. І повірте, що не важливо, який буде обраний спосіб розв'язання цієї головоломки, важливо те, щоб дитина, коли вона проходить кожен новий лабіринт, вона використовувала вже ті знання, які були отримані попередньо під час роботи з іншими лабіринтами. І доречним буде прохання до дитини проговорювати кожен етап рішення, чому саме вона зробила так, а не інакше. Це теж дуже корисно. І насамкінець хочу зазначити, що, звісно, математика, вона завжди поруч. Її присутність ми відчуваємо, відчуваємо в будь-якій нашій сфері діяльності. Ми можемо перетворити життєві події в математичні вправи, ігрові такі зацікавлюючі саме для наших дітей. І слід пам'ятати, що діткам подобається саме те, що вони роблять, вони тоді краще сприймають та реалізують нові ідеї, проявляють таку ініціативу, активність. І лабіринти на сьогодні – це досить таки Привабливі головоломки для людей будь-якого віку, в тому числі для дітей. Віртуальні чи намальовані на папері, вони доступні та притягують увагу малечі. І в будь-якому випадку поступово, крок за кроком, працюючи з різними лабіринтами, різними їх видами, дитина навчиться знаходити, тобто обирати цей можливий шлях його проходження. І навіть якщо до цього знадобиться певний час, то результат вас, звісно, приємно здивує. Я бажаю вам всім успіхів, наснаги і, як то кажуть, Україна перемогла, все буде добре.